Слава Богу, брати і сестри, за це служіння один за одного, за те, що Господь сьогодні говорить до нас, слава Йому. Я хотів відкрити Слово Боже, яке записано у Старому Завіті, у першій книзі Самуїла, і 16 розділ, і 14 вірш. Записані тут такі слова. Коли ж від Саула Господній дух відійшов, його почав непокоїти злий дух від Господа. І слуги Саула сказали йому: тебе непокоїть злий дух від Бога, тому нехай наш володар накаже своїм слугам, які при тобі, пошукати чоловіка, який вміє грати на гуслях. Коли ж тебе непокоїтиме злий дух від Бога, він перед тобою заграє, і тобі стане легше. Дорогі брати і сестри, це історія про мужа Божого, про першого царя Ізраїля, про Саула. Брати і сестри, що случилося в житті цього чоловіка, що так сталося, що Дух Божий відійшов від нього? Брати і сестри, що так получилося, що так сталося, що в житті його так вийшло, що цей чоловік став несамовитий, час від часу став вести себе не так, як ведуть себе нормальні люди. Перед тим Слово Боже говорить про те, що в нього було таких два моменти в житті. Там написано, що коли вони мали воювати з филистимлянами, і йому було сказано таке слово, що каже, ти почекай, каже Самуїл, поки я прийду, і я принесу жертву Господу, і після того ви вступите в той бій. Але Слово Боже каже, Саул подивився на людей і подивився на обстановку, яка навколо нього. І він побачив, що вже люди почали розбігатися. Він побачив, що вже люди почали боятися і ховатися. І Слово Боже каже, він узяв і сам приніс цю жертву. І Слово Боже говорить про те, що потім тільки він це зробив, вже й Самуїл приходить. І знаєте, і Слово Боже говорить, він тут не послухався Господа. Другий момент був такий, коли ми читаємо про амалікитян, які Господь хотів винищити. І Слово Боже говорить про те, що Господь сказав, знищиш усе. І ви це знаєте, брати і сестри, що цей чоловік, написано в Біблії, що Коли вони вже, він царя не знищили, так само все сите із овець і краще з худоби, вони, написано в Біблії, оставили. І Слово Боже каже, другий раз цей чоловік, він не послухався Господа. І ми сьогодні слухали Слово Боже про те, що може бути в людини розділене серце. І ви знаєте, щось похоже получилося і в житті оцього мужа. Чомусь, брати і сестри, я не знаю, як ви, але я бачу його великим мужем. Божим, тому що Бог вибрав його бути царем, першим царем, який заклав основу цього царства, брати і сестри. Я собі думаю, заклав якийсь порядок цього всього. І це був, Господь хотів далі свою роботу через нього звершати. Але Слово Боже говорить, що в житті цього чоловіка відбувся отакий от момент, коли він не послухався Господа. І Слово Боже говорить, каже, що якби ти послухався мене, то, каже, би царство твоє, воно утвердилося. А так, каже, воно не утвердилось. І Слово Боже говорить про те, що Господь сказав, каже, що я собі знайшов уже другого чоловіка, що царство буде забране від тебе. Я, каже, знайшов чоловіка по серцю своєму, який виконає всю мою волю, який буде поступати так, як мені угодно. Брати і сестри. І Слово Боже говорить далі такі слова про нього же, про цього же Саула, от момент, після того, як відступив Дух Божий. І Слово Боже говорить про те, коли вони верталися із тої перемоги над филистимлянами, коли Давид переміг отого Голіафа, то Слово Боже говорить такі слова, це знову ж таки це вже 18 розділ, і тут написано такі слова з 7 вірша. Граючи і танцюючи, вони вигукували: Саул знищив тисячі, а Давид десятки тисяч. Саул був дуже роздратований, адже йому не сподобалися такі вигуки, тому він сказав: Давидові приписують десятки тисяч, а мені лише тисячі. Йому бракує хіба що царства. І з того часу і надалі Саул підозріло дивився на Давида. Далі Слово Боже говорить, наступного дня сталося так, що Саулом заволодів злий дух від Бога, і, перебуваючи в своїх покоях, він став несамовитим. Тим часом, як Давид грав, перебираючи струни, як це робив щодня, у Саула в руці був спис. І Саул кинув списа, вирішивши, приб'ю Давида до стіни. Але Давид двічі ухилився від нього. Тож Саул почав боятися Давида, оскільки зрозумів, що з ним є Господь, а від Саула він відступив. Брати і сестри, я собі думаю, Господі, чому ж ти відступив? Чому твій дух відступив від усього чоловіка? Тому що його серце розділилося, як перед цим нагадувалося нам Слово Боже.
Тому що він менше дивився на Господа, на його волю, він більше дивився на людей, щоб всім було все добре, але він не дивився те, що скаже Господь. І як потрібно поступати іменно по його волі, брати і сестри. Я сьогодні хотів би, щоб ми сьогодні теж взяли для себе якийсь урок. Господі, благослови сьогодні нас. Поможи нам сьогодні виконувати Твою волю у своєму житті. Не розділятися своїм серцем, тому що цей чоловік розділився, він побачив людей, він побачив худобу. О, дивися, та як це так? Та який це розумний чоловік візьме та таку ситу, гарну худобу, особливо хто любить цим займатися. Я бачив таких людей, які люблять оце. Я не сильно в цьому був, але й бачив людей, які люблять це. Я пам'ятаю чоловіка, який коня такого вів гарного, знаєте, він йому нравився цей кінь, він ніколи не ходив цей кінь, він завжди, знаєте, скоро проїжджав, бо він сильний був, крепкий. Я бачив людей, які любили, знаєте, оцю худобу, любили таке сите, щоб воно було все наїджене, все правильно, ухожене все. І я собі думаю, він як хазяїн подивився, думає, ну чекай, ну хто це так робить? Але до тебе було Боже Слово. Є воля Божа, є Господь, який царствує над царями, є Господь, у якого є його воля, і вона важливіша за все, за все сите, за все, тому що Він є Господь. І Він сказав, це є Його Слово, яке не підлягає ніякому, як би сказати, обжалуванню таке слово, але воно має бути виконане в точності. І цей чоловік, Слово Боже каже, не зробив так, як сказав йому Господь. Брати і сестри, я хотів би, щоб Господь сьогодні поблагословив кожного із нас. Але далі тут написано, і процес пішов далі. І процес пішов далі. Брати і сестри, на цьому не остановилося. Але процес іде далі. Чоловік рухається далі у своєму відступленні. І тут раптом їдуть вони. Їде він собі на колісниці, там десь Давид їде, не знаю, рядом, може, як там. І оці жіночки вийшли, і вони радіють, Господь дав визволення. Тому що, не дай Бог би ті филистимляни побідили їх би, то і тим би жіночкам би припало, і всім би припало. Можливо, би якісь і міста захопили би, і якісь блага матеріальні потеряли би, і все, брати і сестри. І вони тішаться, вони радуються, що Господь дав їм перемогу. Вони довольні, вони вийшли, співають, тут грають, каже, вигукують, Саул побідив тисячі. І тут раптом слово таке, а Давид десятки тисяч. І ви знаєте, серце, яке відступило, да? От уже в нього воно вже настроєно неправильно, воно вже дивиться трошки наоборот. І він дивиться, чекай, що це вони співають?
Чекай, що це я чую? Ти каже, подивися, каже, я ж, каже, цар, і каже, вони мені дають менше, а йому дають більше. Слово Боже говорить, що тут написано, каже, йому, каже, ще бракує хіба тільки царства. Каже, йому приписують, каже, Слово Боже. І він, каже, дуже роздратований був, розлютився цим, що так воно зробило, що так вони так поступали. І з того часу він почав на цього чоловіка, якого Господь дав, тому що Бог через нього ці багато цих перемог давав. І конкретно в цій ситуації через нього ця перемога відбулася. А Слово Боже каже, а він надалі підозріло. Бачите, як перевернулося серце, да? Перед тим казав, ти будеш вести Господні війни, будь тут біля мене, будеш виходити, будеш входити. А серце повернулося, яке відступило від Господа. І він вже підозріло дивиться. Він вже шукає якоїсь можливості, щоб десь йому якийсь вред причинити. Він вже дивиться так, що як він поступає, брати і сестри. І Слово Боже говорить, один раз знову він був несамовитий. От був не в настроєнні. Знаєте, ну несамовитий. Ну знаєте, як то по-разному можна це розшифрувати. Не в настроєнні, такий сердитий, злий сидів. Покликали Давида, Давид грає. А Слово Боже каже, те зло внутрі, воно робить свою роботу, і він дивиться раз спис. Має, ну зараз я його. Брати і сестри, отаке робиться з людиною, коли людина відступає від Господа. І коли вона не зупиняється. І коли ця людина йде далі, і коли вона далі рухається, і коли вона не смиряється, коли вона не бачить свого состояння, брати і сестри, опасне приходить якесь таке опасне состояння приходить, якому ми бачимо оцього царя Саула. І це великий, благословений муж, брати і сестри. Але ви знаєте, його життя, воно якось так, якби скотюється, його життя якось так сходиться в якусь таке, знаєте, в якусь таку, ну, якби вузість таку заходить він. Тому що Слово Боже далі говорить, що він далі почав, написано, гонитися за цим Давидом. І Слово Боже говорить про те, що ціле військо, представте, це ж багато людей настроїв проти нього. І весь Ізраїль, і всі люди, знаєте, ті донесли, ті донесли. Брати і сестри, іменно із-за того, що людина відступила від Бога живого, що людина не виконала повеління Господнього, що людина допустила це в серце. Як би хотілося би, щоб цей чоловік остановився.
Про це не написано, брати і сестри, але от я собі думаю, як би їй хотілося, щоб він остановився. Щоб він роздивився своє положення і сказав: Господі Боже, а чого я опинився в такій ситуації? Господі, а чого це я? Що ж це я роблю? І Слово Боже каже, там були в нього такі проблиски, коли очередний раз зустрівся з Давидом, і Давид згори йому кричить: царю мій, батьку мій, каже, батьку мій, каже, я ж тобі зла не бажаю, чому ти це робиш? Гонишся за мною. За ким ти вийшов гонитися? Десь пройшло таке, але знову, знаєте, те состояння накрило ті думки, які чисті прийшли, можливо, у його серце. І ви знаєте, вспоминаю таке місце Слова Божого, яке написано про Ісава, здається, але воно, можливо, і відноситься до цього, каже, не знайшов бо можливості до покаяння. Не знайшов, чомусь не прийшло в серце отака думка: Господі, я хочу смиритися перед Тобою. Я хочу покаятися перед Тобою. Я хочу попросити в Тебе прощення. Прости мене, Господі, що я відступив, що я не зробив. Я осознаю свою вину. Не прийшло таке состояння, брати і сестри. І хотілося б, щоб прийшло якесь, знаєте, примирення, щоб прийшлося з Давидом, щоб він далі собі був разом, мирно всі живуть. Уявіть собі таку ситуацію. Смирився. Як би там уже далі пішла та історія, Бог знає, але смирився, покаявся. І все якби стало би на місця. А так, оце состояння перевернуло все царство, перестроїло всі відносини між людьми, настроїло зовсім по-другому, неправильно настроїло. Іменно із-за того, що чоловік відступив від Господа. Я сьогодні хотів би, щоб Бог сьогодні поблагословив нас. Як сьогодні в цьому служінні нагадувалося, щоб ми не відступали від Нього. Ви знаєте, сьогодні нагадувалось про сокрушене серце. І знову ж таки, цей чоловік не сокрушив свого серця. Він не смирив себе, але навпаки, знаєте, ще більше взяв такої ревності, ще більше знищувати своїх ворогів. Де це ці вороги? Де це вони? Бачить Давида, давай за Давидом. Брати і сестри, хай Господь збереже нас від такого стану. Хай Господь дасть нам, щоб ми були тими людьми, які служать Богу живому. Ви знаєте, паралельне місце, яке стосується до цього, я хотів прочитати з послання До євреїв. Тут говориться такі слова, я думаю, що воно знайоме нам місце. Каже такі слова, 3 розділ, 12 вірш. «Бережіться, брати, щоб часом не було в когось із вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від Бога живого». Каже, бережіться, брати. Я думаю, брати і сестри, що нам треба то пильнувати за собою. Треба дивитися за своїм життям. Це я говорю до себе і говорю сьогодні до кожного із нас. Щоб не прийшло те состояння, яке привело Божого чоловіка, великого царя, який, я вважаю, що заклав основи цього царства, все одно назначив людей, організував. Але цей чоловік, брати і сестри, зайшов в такий кут свого життя. Знаєте, мені аж буває якось, ну знаєте, ну жалко його до сльоз. Представте, дійшов вже до такої крайності, і Бог не відповідає йому через Урім, і через Тумім, і це, і тут військо, і цей чоловік дивиться, він не знає, що робити. Господи, де шукати помощі? Кидається, що робити? Вже вдається в таку крайність, кажеться, Господи, знищив був всіх цих людей, які ворожили. А тут десь каже, а ну пошукайте. Знайшли і біжить до неї. Брати і сестри, дійшов просто до крайності, іменно із-за того, що не знайшов можливості покаятися. І слово сказало, в Новому Завіті я прочитав, бережіться, брати, бережіться, щоб не було у когось лукаве серце, яке б відступало від Бога живого. Хай Господь сьогодні благословить нас. Ми помолимося Господу. Проаналізуємо своє серце, брати і сестри, проаналізуємо своє життя. Може, вже якісь начатки чогось є. І треба сьогодні попросити у Бога: Господі, прости нас. Може, щось уже таке приходить десь уже, і ми щось бачимо: Господі, це не те, це не від Тебе. Боже, я хочу служити Тобі усім своїм серцем. Господи, я хочу бути смиренним, смирятися перед Тобою. Коли я десь неправильно поступив, я хочу бути відкритим до Тебе. Я хочу, Господи, каятися перед Тобою, просити в Тебе прощення. Я вірю, брати і сестри, таких людей Господь благословить. Тому що таким чоловіком був Давид. Він, знаєте, міг смиритися. І тут написано, що Дух Божий відступив від нього, а Давид молиться, коли згрішив, і каже: Господі, хай не забери духа свого від мене. Він бачить, що є опасність.
Він чувствує, що, Господі, я без Тебе не зможу далі йти. Духа свого каже: не забери від мене. Давайте ми зараз, схилившися перед Богом, помолимося, проаналізувавши своє серце. Бо я вірю, брати і сестри, що Господь, Він сьогодні говорив до нас багато. Дай тільки, Господи, мені прийняти Твоє Слово і так жити. Амінь.